Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі, вас вітає Біблійно-богословське товариство «Еффата», яке діє при Дрогобицькій духовній семінарії. Сьогодні я продовжую саме тему, яка називається «Взаємозв'язок між старим і новим заповітом». Це вже наша така третя розмова, вже дві такі відео вже вийшли. І сьогодні продовжимо. І як згадувалося в попередніх, ми вирішили стільки присвятити часу через те, що часто у багатьох людей, навіть віруючих, існує таке погане розуміння, недобре розуміння зв'язку між старим і новим заповітом, що багато хто взагалі старий заповіт вважає як щось таке, ну, непотрібне, зайве. І вже в попередніх відео ми звертали увагу, що фактично хто визнає новий заповіт, той автоматично повинен визнати і старий. А сьогодні ми це продовжимо, постараємося розглянути, яка є часто така основна причина. Основна причина є така, що багато речей, особливо старого заповіту, нам не до кінця зрозумілі, якщо ми не розуміємо ні, скажімо так, обстановки географічної, історичної деяких вказівок, ні також філологічних тонкощів тодішньої давньої мови. І нам тому часто може здаватися, що старий заповіт є дуже жорстокий. От, зокрема, завжди така є найбільш така поширена, поширений закид, навіть серед людей віруючих, що старий заповіт жорстокий, начебто новий заповіт милосердний. Існує таке загальне якби протиставлення одне другому. І часто тим таким непорозумінням користуються нараз ті чи інші противники християнства. Особливо зараз можна зустрінути у соціальних мережах такі вкиди, коли хтось бере якусь цитату, ну найчастіше саме старого заповіту, може нараз нового, але найчастіше зі старого, таку відірвану від контексту і сказати: ось подивіться, християни, то такий ваш Бог, то така ваша свята книга. І тому ми спробуємо сьогодні ті всі речі, скажімо так, уточнити і краще їх з'ясувати. І почнемо з того, чи дійсно старий заповіт є такий жорстокий. Ну, на початку я хочу таке, таке дати пояснення, що, по-перше, у старому Ізраїлі, в тому давньому Ізраїлі, ті старозавітні приписи були не просто таким чимось морально зобов'язуючим сумління людини, але також були і мали юридичний обов'язок, тобто все законодавство того давнього Ізраїля будувалося саме на цьому. Так мало, так скажімо, Бог через Мойсея дав тоді вибраному народові, і тому всі ті, всі дальші, скажімо, принципи життя, економічні, політичні і всі інші, мали регулюватися тими принципами, і влада повинна була слідкувати саме за тим, як цей закон дотримується. Ну і друге, ще хочу також уточнити, що, що вже говорилося в одному з наших попередніх відео, Християн не зобов'язують юридичні приписи Старого Заповіту так буквально, як вони записані, що ми вже говорили, просто зобов'язує сама їхня мораль. У нас відносно цього вже була відповідна тема, де ми вже про це говорили. І ось тепер поглянемо, чи дійсно цей старий заповіт, цей, то, що ми називаємо закон Мойсея, такий же він і жорстокий є. Якщо ми подивимося, з однієї сторони, дійсно, окремі приписи можуть нам видати жорстокі, навіть суворі. Побачимо, що багато проступків каралося смертною карою, але з другої сторони бачимо, що в багатьох пунктах він навіть, можна так сказати, більш гуманний, ніж сучасне законодавство багатьох і передових країн. От почнемо з того, що ми вже згадували в одному з наших попередніх відео, про той випадок, коли, як відомо, апостоли йшли і зривали колоски. І чому вони так робили, ми вже тоді з'ясували, тому що якраз у Старому Заповіті, в законі Мойсеєвому, це не вважалося за крадіжку. Я ще раз зацитую це місце. Це Второзаконня, двадцять третій розділ, двадцять п'ятий і двадцять шостий вірші. Як увійдеш у виноградник твого ближнього, можна тобі їсти виноград, скільки душа твоя забагне. До наситу, в кошика ж не кластимеш. А як прийдеш на поле твого ближнього, що в ньому доспіли збіжжя, то можна тобі зривати колоски рукою, однак серпом не замахнешся на збіжжя твого ближнього. Що так бачимо, то це теж, можна сказати, більш гуманніше, ніж навіть сучасне законодавство. Ніде сучасне законодавство не дозволяє просто так зайти і десь з чужого поля щось собі зривати і там їсти. Але ще більше ми побачимо в подальшому. Візьмемо, наприклад, знову ж таки, книга Второзаконня, двадцять четвертий розділ, шостий вірш. Не можна брати в заставу жорен або жорновий камінь, бо тим заставляється життя. Зрозуміло, у наш час вже жорна, може, в більшості вийшли з ужитку, але врахуємо, що тоді це був, можна так сказати, ну, важливий момент, завдяки чому люди тоді могли існувати. Фактично, тобто зерно або купували, або збирали, і треба було молоти кожному, і це був дуже така важлива річ в домі, особливо сільського населення. І рахуйте, що було вказано, що у заставу, тобто якщо, наприклад, ти брав позику, що залишав заставу, то жорна не були такою річчю, яку можна було забирати в заставу, щоб тим самим, якби, скажімо, ставилося під загрозу матеріальне існування пізніше цілої родини. І далі, знову ж таки, Второзаконня, двадцять, той же самий двадцять четвертий розділ, далі вже читаємо десятий вірш. Як позичаєш що-небудь твоєму ближньому, не заходь до нього в хату, щоб узяти заставу. Стій з надвору, а той, кому позичаєш, винесе тобі заставу на двір.
Знову ж таки, бачимо, навіть стосовно нашого часу, як ми знаємо, існує таке поняття як колектори. Знаємо, як нараз можуть діяти, коли треба вибити борг. Але поглянемо, що з приводу цього пише Старий Заповіт, Мойсеєве законодавство, то, знову ж таки, бачимо, наскільки ця річ, скажімо, є гуманна, наскільки ця річ є справедлива і як, можна сказати, все, весь дух, весь дух цього писання проникнений такою любов'ю до людей, в першу чергу, бідних, до людей утиснених. Бо, зрозуміло, для когось такого багатшого це, може, і не була би велика така потреба, але саме людей бідних, тут якраз такий пункт ставить їх під захист, той і ті всі попередні, які ми вже зачитували. І ще одно, що, можливо, вас здивує, але у Мойсеєвому законі не передбачалося взагалі ніякого покарання за вбивство по необережності. Хочу ще раз наголосити, по необережності. Я тут не буду щось, щось цитувати, це вже більш конкретніше подивіться Второзаконня, весь дев'ятнадцятий розділ, і також то книга чисел, перепрошую, тридцять п'ятий розділ. То там не просто, що було сказано, що не, бу-, не, не існувало покарання за вбивство по необережності, але ще більше того, там навіть була така вказівка, що існували так звані міста захисту. Кожен, хто би випадково вчинив би таке вбивство, то мав можливість втекти туди і там перебувати під охороною відповідною, щоб не просто, щоб його закон не покарав, але навіть, щоб хто-небудь, хто би йому хотів помститися, не міг його там знайти і там з ним, скажу, вчинити помсту. Це, я ще раз повторюю, надзвичайно, як ми бачимо, гуманний припис, навіть порівнюючи, знову ж таки, з сучасним законодавством, навіть найбільш, скажімо, демократичних країн. Правда, хочу знову ж наголосити, що все це стосувалося вбивства з необережності. Також не було покарання за вбивство в стані необхідної оборони. Це, будь ласка, подивіться, книга Виходу, двадцять другий розділ, перший вірш. І ще такий, скажімо, хочу наголосити, цікавий, наприклад, припис, як тоді відбувався набір до військової служби, навіть в часі війни, і як, наприклад, які були приписи, і тобто, як, а старшина говорити до народу, хто збудував, тобто було сказано так, коли вже військо зібралося, значить, як там Мойсей, точніше там Бог через Мойсея казав діяти далі. А старшина говоритиме до народу, хто збудував нову хату і ще не посвятив її, нехай собі йде, нехай повернеться додому, щоб, бува, не умер на війні, не посвятив її хтось інший. Хто насадив виноградник і ще не користався, нехай йде, нехай повернеться назад до себе додому.
щоб не помер на війні і хтось інший не користався з нього. Хто засватав жінку, але ще не взяв її, нехай повернеться додому, щоб не вмер на війні, не взяв її хтось інший. І промовить старшина далі до народу, і скаже так: хто боягуз зімліє серцем, нехай іде, нехай повернеться додому, щоб не охляло серце його, серце в його братів, які у нього. Коли старшина скінчить промовляти до людей, тоді поставлять полководців на чолі народу. Знову ж таки, як ми бачимо, надзвичайно демократичний припис, який, можна так сказати, може для нас і видаватися майже чимось фантастичним. І ще хочу, наприклад, ще одну таку тут цитату навести. Це, знову ж таки, Второзаконня, двадцять третій розділ. двадцять третій розділ, шістнадцятий вірш, де якраз говорилося про те, як діяти з рабами-втікачами. Не віддавай раба, який втік від свого господаря, до тебе, назад його господареві. Він житиме в тебе в такому місці, яке він сам собі вибере, в одному з твоїх міст, де йому буде завгодно, не турбуй його. Якщо брати про ті часи, то взагалі такий припис, це, можна сказати, справжня революція. Я хочу, розуміло, зараз в наш час рабства не існує, але хочу нагадати, що навіть такій країні, як США, яка вважалася завжди оплотом демократії, що в дев'ятнадцятому столітті існував кримін-, існувало кримінальне переслідування для тих, хто би переховував рабів-втікачів, коли існувало рабство в тій країні. І, до речі, це не стосувалося не тільки Південних Штатів, можливо, хтось пам'ятає ще зі шкільної історії, що до тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в США існувало рабство, але, правда, тільки в Південних Штатах. Однак цей закон, який забороняв переховувати, стосувалося цілої країни, тобто не тільки Південних Штатів, але й північних, де, хоча рабство не існувало, але давати притулок, переховувати втікачів з півдня було заборонено. То для того часу старого античного світу, де рабство було, можна сказати, чимось такому, можна сказати, злі, щось само по собі з звичайною річчю, то такий припис, щоб не, від, не видавати господарю раба-втікача, то я кажу, це вже було, можна сказати, чимось на рівні революції, справжньої революції. І ще хочу теж нагадати, тут не буду вже теж наводити ніяких цитат, бо вона вже була на то окрема тема, навіть би сказав дві теми, що також у Мойсеєвому законі, тобто теж в Старому Завіті, було також, було також поняття презумпції невинуватості, і що ми, зокрема, говорили, що наголошувалося, що винуватим міг бути тільки той чоловік, вину якого підтвердило би двоє свідків. Надзвичайно, як ми бачимо, така правова процедура, яка лягла пізніше в основу вже сучасного всього права, як ми знаємо теж, при важливих якихось моментах потрібно, щоб потвердження було з боку двох свідків.
Тому, як бачимо, навіть ті всі такі приписи, вони надзвичайно демократичні, можна так сказати, і надзвичайно гуманні. Навіть, як бачимо, в порівнянні до нашого часу, вже не кажучи про ті часи, де було багато тоді всіляких жорстокостей, де існувало дуже суворі жорстокі закони в різних країнах, де карали не раз за чиїсь там проступки і злочин навіть і членів цілої родини, тому подібне. Як ми бачимо, все, що стосувалося закону Мойсеєвого, що ввійшло у закон давнього Ізраїля, воно в тому плані було дуже передове, можна сказати, гуманне і демократичне в тому плані. Ну, але є теж і деякі такі місця, які можуть нас викликати застереження. Тут ми всі не зможемо розібрати, але я хочу одне все ж таки місце, щоб ми тут проаналізували, бо останнім часом, зауважую, саме на нього роблять такі посилання на той уривок, і часто теж таке роблять з таким, скажімо, сарказмом, якраз вказати, що нібито якраз Святе Писання загалом учить чогось злого. І це є, знову ж таки, Второзаконня, двадцять другий вірш, двадцять другий розділ, перепрошую, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірші. Як чоловік зустріне молоду дівчину-дівицю, незаручену, і силоміць згрішить з нею, а потім все виявиться, то чоловік, який згрішив з нею, віддасть батькові дівчини п'ятдесят срібних шеклів срібла і візьме її собі за жінку. Тому, хто знечистив її, не можна відсилати її, поки життя його. Ну і часто, коли таке зустрічаємо, можна такі от побачити такі коментарі, то що виходить, що в старому заповіті, що виходить, якщо дівчина стала жертвою сексуального насильства, то виходить, її ще треба було віддати гвалтівникові, то виходить така справедливість. Так, тому часто і подають такими, в такому от контексті, то от виходить, так учить ваш Бог, так учить ваша свята книга. Але треба, давайте трошки подивимося глибше на це місце. Я хочу сказати, що я тут зацитував Святе Письмо в україномовному перекладі отця Івана Хоменка. Я звіряв, до речі, інші україномовні переклади, то там не, то в інших не говориться про те, щоб слово силоміць насильно. Тобто там, хочу уточнити, в інших перекладах слово насильно, силоміць не вживається, як в тому, що я тільки що зацитував. Ну тоді єдине, що хіба що звірити з оригіналом. Але хочу сказати, що з оригіналом важко буде що звірити по одній простій причині. У давньоєврейській мові не існувало окремого такого терміну на таке явище, як зґвалтування або сексуальне насильство, то, що ми говоримо. Тобто не означає, що такого явища взагалі не, не підрозумівалося, що не існувало. Просто окремого терміну, окремого слова для його визначення не було. І якщо навіть каралося по закону, потім побачимо, все ж таки каралося, то по інших, просто по інших приписах, по інших, скажімо так, пунктах закону. І тому в даному випадку тут оригіналь шукати дуже важко буде, тому що просто відповідного терміну тоді в давньоєврейській мові не було. Але є інший, інший підхід, коли можна зрозуміти, що насправді там говорилося, якщо подивитися про паралельний текст. До речі, теж варто на то звертати увагу. Якщо нам колись у Святому Писанні зустрічається якесь місце, яке на перший погляд буде здаватися дуже якимось незрозумілим, навіть можна сказати контроверсійним, то найкраще ще знайти паралельний текст, де про ту саму річ говориться в іншому місці, і там може бути набагато краще пояснення. І, зокрема, так само це є і, і в нашому випадку. Тобто це якраз книга, тобто подібний теж, подібний проступок теж є описаний у Святому Писанні. Це книга «Вихід», двадцять другий розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірші. Що там говориться? Коли хто зведе ще незаручену дівчину та й спізнає її, мусить дати їй посаг і взяти собі за жінку. Коли ж батько рішуче відмовиться дати її йому за жінку, то звідник одважить стільки срібла, скільки, скільки дають у віно дівицям. Тобто в даному випадку мова йшла не про сексуальне насильство, не про зґвалтування, а мова йшла, скажімо так, про дошлюбні стосунки, які, ясна річ, теж є гріховними, але все ж таки це не є зґвалтування. І в тому випадку, що тільки що цитувалося, це так вийшло, що нібито мова йшла про сексуальне насильство в нашому перекладі. А насправді, якщо я бачу з паралельним текстом, то мова йшла просто про дошлюбні стосунки. Що стосується вже справжніх випадків зґвалтування, то тут я не буду, знову ж таки, багато цитувати, тому що це дуже довго, це конкретніше побачити, які там були наслідки, це є книга «Буття», весь тридцять четвертий розділ, будь ласка, перечитайте, і книга Суддів, дев'ятнадцятий і двадцятий розділи, перечитайте повністю і зрозумієте, які насправді там були наслідки, які насправді там передбачалося покарання. Знайти їх конкретно, ще раз скажу, у самих Мойсеєвих приписах Мойсеєвого законодавства буде дуже складно, тому що окремого терміну в давньоєврейській мові на такі явища не існувало, просто це каралося в контексті інших проступків. Як це каралося, будь ласка, подивіться, якщо вас цікавить, Буття тридцять четвертий розділ і Суддів дев'ятнадцятий і двадцятий розділи. Тобто це, як ми бачимо, навіть в тому випадку, що зовсім не те, що нараз нам здається, і тим більше не те, що нараз нам намагаються представити. Ну і тепер, нарешті ми дійшли до того місця, як зрозуміти тепер, чому є такі, наприклад, слова, як ми знаємо вже в Новому Заповіті, у Євангелії, що якщо не слухають Мойсея і пророків, навіть якщо хто з мертвих воскресне, то не повірять.
На підставі того, що ми тут тільки що читали, можна зробити дуже добрий висновок, що цілком є зрозуміло, що те, що написано в Писанні, зрозуміло як і старий заповіт, так і новий, що це ніхто не міг придумати. Чому? Тому що ті всі приписи, які ми тут тільки що перераховували, вони дуже багатьом, особливо, скажімо так, сильним світу цього були невигідні. Навряд чи, наприклад, комусь було вигідно, що якщо він буде мати, наприклад, невільника, якщо цей втече, щоб хтось давав йому притулок і щоб це закон дозволяв. Навряд чи комусь буде вигідно, якщо, наприклад, що він не зможе взяти в заставу жорна, а тим самим не зможе вибити борг так, як йому подобається. І багато таких інших речей. І зрозуміло, що ніхто не став би ці речі спеціально вигадувати. Якщо припустити, що якийсь існував якийсь такий великий альтруїст, який би просто сам це вигадав, то дуже швидко, скажімо так, його би поставили на місце, і дуже швидко ті всі його закони перекреслили і написали би нові, такі, які відповідно, скажімо так, сильним світу цього подобалися, які сильним світу цього були вигідні. А от писати саме такі речі, це було далеко, особливо сильним світу цього, а вони завжди мали більше можливостей, вони мали більше грошей, вони були більш грамотні. Це було незручно і невигідно. Тому теж не є правдою, як дехто нараз часто каже, що Біблію багато разів переписує, як кому хотілося. Якщо би так дійсно було, то тих усіх приписів, які тут вище тільки що зацитовувалися, не було би насправді, вони би до нас не дійшли. Це є, наприклад, правда, що вже в пізніші десь століття люди намагалися видати Святе Письмо, і дехто його намагався підкоригувати, уже не оригінал, а різного роду переклади. Саме так, як, наприклад, було вигідно до того чи до іншого часу. Наприклад, відомо, що у вісімнадцятому столітті в англійських колоніях виходила так звана невільнича Біблія, яка спеціально призначалася для тих невільників, яких привозили з Африки. Ну, хоча вони не вміли читати і писати, але для них треба було її читати, вже потім по них їх треба було вчити, де, наприклад, деякі місця, зокрема, як, наприклад, як то, що вище зацитувалося, про раба втікача були, були опущені. Відомо, наприклад, також у дев'ятнадцятому столітті, коли у царській Росії вийшов синодальний переклад Біблії, там, наприклад, було теж затушовано ті місця, зокрема з книги пророка Малахії, де говорилося про розвід, що він є засуджений Богом, тому що тодішні царі часто теж розводилися. Але це вже було вже той період, коли вже було достатньо інших примірників, коли вже загалом обманути людей не входило. Так що це стосувалося, знову ж таки, не оригіналу, не тих давніх, давніх, скажімо так, списків, а вже багатьох пізніших перекладів. Тобто, і тому твердити, що Біблію багато разів переписував, як кому було вигідно, це знову ж таки не відповідає дійсності, бо багатьох речей ми би просто не дійшли. Ось чому є такі слова, що якщо не вірять Мойсею і пророкам, то не повірять тому, хто воскрес із мертвих. То цілком є зрозуміло, що це не людина придумала.
Ну і також ще чому теж є такі слова, тому що якщо читати уважно Мойсея пророка, тому що, скажімо, загально уважно читати Старий Заповіт, то можна побачити, що там є багато речей, які пізніше сповнилися, які теж не можна чисто у природній раціональний спосіб пояснити. Я тут, знову ж таки, не будемо багато роз... розповідати, я тільки наведу одну цитату. Це із такої старозавітньої книги, яка називається Товит. Це книга Товит, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Тобто, коли одне словом написана ця книга Товит, є різні думки серед вчених, в будь-якому випадку це старий заповіт, тобто ще було до Христа. Які, наприклад, там є такі слова, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. «По всій землі народи всі навернуться і будуть щиро почитати Бога. Всі покинуть своїх бовванів, що підурювали їх та збивали їх з пантелику, і благословлятимуть Бога віків у праведності». Тобто, так як ми розуміємо, що в той час, коли правдивому Богу поклоняються тільки ізраїльтяни, що нараз дехто любить, особливо з прихильників неоязичества, нагадувати, що там, що це Бог Ізраїля згадується. Правильно, у той час якраз поклоніння правдивому Богу і Богові, про кого згадує Писання, було в Ізраїлі. Але там прямо говориться, що всі народи з часом приймуть віру в цього Бога. І більш того, прямо згадується, що всі народи понищать своїх ідолів. Це прекрасно ми розуміємо, це сталося з поширенням християнства. І це навіть не відразу, можна сказати, з першого століття, тому що коли ще народи ціліше, ну, повністю не приходили, це десь приблизно століття четвертого, коли вже почали вже на рівні державному приймати хрещення і тоді нищити ідолів. Ми знаємо, наприклад, коли в нашій державі століття аж десятого. І тут навіть ніхто не зможе сказати, що це написано заднім числом. Цілком і зрозуміло. І можна багато таких інших речей знайти. Ось чому прямо такі писання і каже, що якщо не слухають Мойсея і пророків, то навіть як хтось з мертвих воскресне і не повірить. А саме тому, що є дуже вже прямо конкретно сказано, що не варто, скажімо, вдаватися, хто знає, які дуже складні дослідження, щоб зрозуміти, що те, що там написано, це є правда, і що це є правда, яка, скажімо, походить згори. І тому, знову ж таки, не варто ігнорувати повноту Писання. То, що нараз деякі кажуть, а ви вкажіть, де про це сказано у Новому Заповіті, де, наприклад, от в дев'ятнадцятому столітті так само говорили, де сказано, наприклад, в Новому Заповіті, що треба дати невільникам свободу, коли була там боротьба проти кріпосного права в Росії чи рабства в Америці. У нас зараз кажуть, от зараз, коли є захист України, а де сказано, що в Новому Заповіті, що можна брати до рук зброї. Сказано у словах: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. От тими словами і сказано. Добре, на сьогодні це все, дорогі глядачі. З вами було Біблійно-богословське товариство «Еффата». Підписуйтесь на наш канал. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку. Пишіть ваші коментарі, ваші запитання. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!